Дві мої однокурсниці, які приїхали до столиці здобувати освіту, були у пошуку орендованої квартири. Я близько з дівчатами не спілкувалася, але все ж таки ми частенько перетиналися на курсі, випрошували у них ідеальні конспекти і частенько, чого гріха таїти, посміювалися над їхнім способом життя, сконцентрованим виключно навколо навчання. На загальний подив студентів і викладачів цей семестр дівчатка почали дуже погано. На перші пари приходили із запізненням, часто пропускали їх або виглядали так, ніби всю ніч гуляли з вином та хлопцями. На семінарах відповідали рідко, мовчали чи, відводячи очі, говорили викладачам, що не готові, не встигли або проспали. Після пар наш потік часто збирається за корпусом, попити каву або попалити. Одного разу на наш подив одна з дівчаток, Світлана, підійшла і попросила сигарету. Такої поведінки від неї зовсім не очікували. Дівчина виглядала стомленою, під очима були мішки. Трималася вона дуже невпевнено. Навіть руки тремтіли. Тут уже від розпитувань їй було не відвернутися. Далі я розповідаю від її обличчя, як запам'ятала. Ми з Танею знайшли квартиру. Спочатку шукали через агенцію, але у них дуже високі комісійні, нам не по кишені. Квартири дуже дорогі, а ми дуже вже хотіли з'їхати з гуртожитку. Пройшлися найближчим до університету районом, обклеїли стовпи оголошеннями, мовляв, дві студентки знімуть недорого квартиру чи кімнату. Через три дні нам зателефонувала жінка. Сказала, що є двушка у не дуже хорошому стані, але за невеликі гроші. Ми приїхали, подивилися, стан і справді був гірший нікуди. У квартирі було запорошено. Обстановка була якась в'януча, вимикачі та техніка, здавалося, розваляться від одного дотику. Але ми вирішили взяти, бо гроші просилися жартівливі, за столичними мірками. Усі вихідні ми відмивали квартиру, розбирали мотлох, мили вікна. У результаті стало виглядати все бідненько, але чистенько. Перші кілька ночей спалося нормально, нічого незвичайного не відбувалося. Ми почали звикати до нового будинку. Перша пригода була четвертої ночі. На кухні ні з того, ні цього увімкнулося і вимкнулося світло. Потім зі столу скотилася порожня чашка і з гуркотом розбилася. Ми ще не спали, але вже лежали у ліжку. Вибігли на кухню, зібрали уламки, здивувалися. Звичайно, але особливо не злякалися.
Наступної ночі нас переслідував дивний запах. Ми обидва прокинулися через те, що сморід, здавалося, був просто під носом, солодкуватий запах гару, але ні диму, ні спалаху в квартирі ми не знайшли. Відчинили всі вікна, і тільки під ранок у квартирі можна було нормально дихати. З розбитою чашкою ми цю подію не асоціювали. Справжній жах почався після дивного дзвінка по телефону. Міським господарським телефоном ми не користувалися, номер нікому не давали, і тому, коли пролунав телефонний дзвінок, ми подумали, що це, можливо, господиня чи хтось з її знайомих. Зняла слухавку Таня, довго алокала, але ніхто їй не відповів. У слухавці була тиша. За кілька хвилин після дзвінка з тріском розбився плафон нічника над ліжком. Цієї ночі ми спали вже вдвох, під однією ковдрою, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Під ранок заснули та проспали до дванадцятої години дня, запізнилися на пари. Наступні кілька днів нічого не відбувалося, але нас ніби з ніг збивала дивна втома, хоч спали ми по вісім годин. Таня почала погано почуватися, вранці неможливо було підняти її на пари. Всю ніч їй снилися кошмари. Вранці завжди боліло горло, та дуже боліла голова. Я залишалася з нею, думала, подруга просто хворіє. До кінця другого тижня нашого проживання у новій квартирі захворіла і я. Загальна слабкість, невелика температура, біль в голові. Дуже хотілося піти на пари, бо вдома було надто незатишно. Якось увечері ми вийшли вдвох в магазин, ненадовго, лише на двадцять хвилин. Повертаючись додому, ми помітили, що в наших вікнах світиться світло, хоча ми точно вимикали його перед виходом. Прийшовши додому, ми виявили неймовірний бардак у ванній кімнаті. Всі баночки з шампунями та гелями були розкидані, кришечки відкручені, практично весь вміст розмазано по стінах та ванні. Таня зателефонувала господині, поскаржилася на те, що відбувається, і запитала, чи хтось не має ключів від квартири, крім нас. Можливо, хтось заходив. Господиня тільки посміялася і навіть кричала, мовляв, не божеволійте. Не хочете жити в мене за таку ціну, то черга з мешканців вишукується. Ви так дешево нічого не знайдете. Таня послухала, вибачилася і поклала слухавку. Заснути ми вже не змогли. Просиділи до ранку на кухні. Я вмовляла Таню з'їхати, не подобалося мені все це. Вона намагалася все якось пояснити. З'їжджати їй не захотілося. У неї одна мама, грошей на оренду квартири і на продукти вона висилає зовсім трохи. Влаштуватися на роботу і при цьому не скотитися в навчанні Тані неможливо.
Кімнату в гуртожитку зайняли відразу ж, і їй просто не було куди піти. Я чітко вирішила шукати інший варіант, хай навіть мені доведеться платити більше. Але залишатися в цій квартирі зовсім не хотілося. Два дні після цього не було жодних дивних ситуацій. Ми трошки заспокоїлися, знову все поверталося в нормальне русло. В одну з ночей, коли я міцно спала, розбудив мене плач подруги. Вона сиділа на краю мого ліжка і голосила: «Давай з'їдемо, будь ласка, я так більше не можу». Я намагалася її заспокоїти, а вона почала розповідати, що вже другу ніч чує під диваном дивні звуки, дряпання, скрегіт. Ми пішли на кухню, знову просиділи там до ранку. Потім я вирішила відсунути її ліжко, і ми виявили там огидне видовище. За старим хазяйським диваном біля стіни, на якому спала Таня, були обдерті шпалери, страшно роздерті, аж до того, що навіть на стінах були глибокі подряпини. Це вже було останньою краплею. Я не пішла на навчання, пославшись на головний біль, і стала збирати наші з Танею речі. Мене нібито підганяло щось, я усвідомлювала, що жодної ночі більше тут не проведу. Зателефонувала господині і попередила, щоб та ввечері прийшла забирати ключі, тому що дивацтва не припинялися і жити більше тут ми не маємо наміру, розповіла батькам. Батько знайшов знайомих у місті, які погодилися на деякий час прихистити нас. Усі речі було зібрано. Я сиділа і чекала Таню. У двері подзвонили. У вікно я побачила жінку років п'ятдесяти. Я відчинила. Виявилося, що це сусідка. Вона просила не шуміти вдень. Чоловік її з нічної зміни вдень відсипається, а в нас, бачте, цілий день, ось уже як тиждень, тягає хтось меблі, вмикає телевізор на повну гучність. Сусідка просила ввічливо, але я почала запевняти її, що вдень нас не буває вдома і ніхто не чіпає тут меблі. Вона дивилася на мене з недовірою. Перш ніж вона пішла, я вирішила поцікавитися, хто тут жив до нас. Старенька баба Оля, відповіла вона. Чоловік у неї ще в восьмидесятих помер. Не пам'ятаю чому. Син алкоголік був, із матір'ю жив, потім спився. Пропав, кажуть, помер десь у заметі.
Після його смерті баба Оля ще довго жила, сама управлялася. Із сусідами якось вона не дуже ладнала, тісно ні з ким не спілкувалася, виходила рідко, тільки кілька разів на тиждень у магазин. Ближче до весни одна із сусідок за стінкою скаржилася, що баба Оля, напевно, від самотності собі кішку завела або песика, хтось шкрябає, дряпає в стіну. Вона до неї ходила, але дверей ніхто їй не відчинив, потеревенили сусідки, але через кілька днів таки захвилювалися. Почали в квартиру надзвонювати, на телефон домашній, зневірилися і викликали міліцію. Міліція приїхала і розкрила двері, виявила страшну картину. Баба Оля була мертва, і не перший день. Руки й ноги страшенно скрючені були. Лежала біля стіни. Кажуть, вона впала і її паралізувало біля тієї стіночки. З'ясувалося, що вона до крові зчесала собі пальці, дряпала стінку. Мабуть, намагалася якось дати знати сусідам, що вона лежить тут паралізована, але вчасно ніхто не прийшов. На квартиру знайшлися після якісь далекі родичі. Тепер і здають. Небагато мешканців тут до вас було. Та й року ще відтоді не минуло. Ось так і пояснилися всі дивацтва з однокурсницями. От тобі і знімай квартиру в незнайомців.